Друзі, всім привіт! Я от подумала, що грудень – це саме час для швидких ідей, тому що треба дуже багато всього встигнути. Завжди потрібні листівки для своїх всіх друзів, знайомих і близьких. Акварельний папір продається майже в будь-якій канцелярії, просто не всі про нього знають. Коштує не дуже дорого, а цупкий і приємний на дотик, або будь-який інший дизайнерські картони і все-все-все таке, на крайняк ватман теж підійде, або папір для креслення. Акрилові фарби або гуаш. В мене синій ультрамарин і жовтий темний. З них буде цікавий виходити зелений колір, також спокійний блакитний. Можете взяти будь-які відтінки. Поки що з матеріалів вам знадобиться лише губка. Зараз покажу, як легко, швидко зробити гарнючий фон. Набираєте на краєчок білу фарбу. Трошечки синій підхоплюєте. Ось так розтягувати щось блакитне. Щоб зі зворотнього боку вона не забруднилась, буду класти на серветку. Другу. Бачите, білу і синю набираєте в якійсь кількості, і отак губкою дуже швидко і плавно виходить, і цікаво, якісь прожилки розтягуєте по листу, і кожен раз буде по-різному. Цією ж губкою я пропоную просто тепер набирати лише білу, не витирати, не брати іншу губку. Щось синє буде підмішуватися, але все ж таки біла буде переважати. І знизу начеркати ось такого кучугурчика. Ви можете взяти готовий зелений, а я беру жовту, синю і, мабуть, до всієї жовтої потрошку почну додавати синій. Побачу, скільки мені його треба. Ну, ще дуже світло-зелений. А я, мабуть, весь синій з усім жовтим. І отримаю такий доволі насичений, темний, гарнюнічкий зелений. Якщо ваш зелений занадто чистий, то його треба підбруднити крапелькою коричневого. Ну, почнемо з того, що, я думаю, всі в домі знайдуть. Не потрібна зубна щітка. Малюєте ось таку вісь ялинкову собі, умовно, щоб мати якісь орієнтири, так? І від цієї вісі по краєчкам отак від'їжджаєте. Фарбу густо. Доторкайтесь доволі легко і нашкрябуєте. Дуже легко торкаюсь і тому отримую отакі кльові просвіти, краєчки рвані. От заради цієї рваності я роблю це саме таким незвичним інструментом. Не шкодуйте фарби. Саме густота фарби і акрилу в даному випадку може давати такий класний ефект. Якщо у вас багато гуаші, змішайте трошки з пива, тому що якщо гуаш класти густо, то вона може тріскатись. А от з пива буде те, що треба. Мені б, звісно, підійшла ось така шишка, то в неї м'якенькі краї.
Вмочуйте фарбу і залишайте якісь цікаві сліди. Пухнаста, пухнаста, пухнаста якась історія вийде. Всередині робіть шишку густіше, прямо так можете доволі пастозно познімати фарбу. Ну і верхівку по можливості таку тоненьку, правильно, щоб хай по краєчкам, звісно, пухнаста. Знизу округла, а верхівка струнка. Щось мені важко було шишкою, бо це незвичний для мене інструмент. Зубна щітка мені як влита. <laughs> Ще одна цікава ідея в мене для вас. Отака. Збираю їх в пучок, набираю фарбу, знову маю собі за основу якусь вісь, і від цієї вісі зверху донизу пропоную отак якісь краєчки оформлювати цими голочками. Бачите, якраз голочки це роблять. А потім і всередині зафарбуємо. Такий незвичний пензлик. Класно вимальовую голочки на ялинці від країв до середини. І з цього боку від країв до середини. Не бійтесь зробити її занадто пухнастою. В нас зараз такий з вами стиль. Такий імпресіо. І всередині всі їх тулимо до центру. Так, отак причесуємо їх до центру ялинки. Берете якийсь пензлик чи паличку від суші, наприклад, так? І намотуєте на нього будь-яку нитку, в мене бічовочка, тому я її ріднесеньку зараз буду отак. А тепер збирайте залишки цієї фарби. Зубною щіточкою зараз все нанесу. І отако. Можете просто прикладати, можете, звісно, так трошки покрутити цим валіком. І фарби. Треба багато фарби, можливо, я навіть зараз домішаю. Не жирно, не працюють. Берете знову цю ялинку, так, білу фарбу. І на ту ялинку, що була ялинкою зроблена, так, додаємо ось такі якісь сніжні залишки. Але, будь ласка, на сухе, не на мокре, бо отримаєте зелену кашу. Ось такі трошки пробіжіться по вашій ялиночці. Ну, це доволі швидко все робиться. Менше фарби можете брати. Злегка пробіжуся. По-перше, ми ж вже маємо якусь фактуру, текстуру, бачите? От її просто поцарапай і вже отримаєш цікаві Ялинкові форми. Дуже легкі дотики. І завдяки великій кількості фарби і таким жирним дотикам отримую щось гарнюнічке. Ой, як мені подобається, це капець. З водичкою розмішуємо білу фарбу. Має так от капати, ля-пля-пля, додаток до подарунка, до презента, колегам. Отримати щось ручне, симпатичне, а ще й фактурне. Людям, знаєте, які не малюють, їм, знаєте, як цікаво порозглядати, зараз я вам покажу, порозглядати оці всі об'єми, які залишаються. Ну, я не знаю, видно вам чи ні. Ці якісь такі пастозні речі, які ви можете зробити акрилом. От така сніжна ялинкова історія. Бажаю вам приємного малювання, гарних свят, миру, скоріше б вже всім, і щоб все у вас було добре, друзі. До нових зустрічей. Па-па, присилайте мені, будь ласка, фоточки своїх листівок, я буду дуже рада почути ваші відгуки. А ще, якщо знаєте ще якусь ідею, чи вам прийшла в голову, обов'язково напишіть. Мені зараз дуже подобається саме ця ялинка чомусь. <laughs> В кожен момент може бути по-різному. Буду чекати на ваші. Па-па!